Привіт, Сатнам! Я сьогодні до вас не в зовсім формальній обстановці, але насправді це показник того, що ми можемо медитувати та покращувати себе та свій стан у будь-якому місці, майже у будь-якому положенні. Що ж, я до вас з двома новинами. Перше, це сьогодні ми познайомимось та зробимо практику, яка дуже швидко дістає нас зі станів, які утворюються унаслідок конфліктів з людьми. І друге, я нарешті вас запрошую на 21 день медитації кундаліні-йоги разом зі мною. Що це буде, що на вас очікує, зараз розповім. Насправді, коли я вирішила зробити такий курс, я вважаю, що це насправді курс, бо це велике навчання, навчання себе. Я створила для себе запит, а яку ж медитацію брати на цей 21 день. І вже наступного дня, насправді, я вхопила, зафіксувала цю відповідь, і коли я зрозуміла, що це за медитація, я згадала її, бо вона була декілька разів, і вона була декілька годин на тренінгу вчителів, я зрозуміла, що да, Настя, це саме те, що зараз потрібно кожній людині. Як відбувається, в принципі, процес медитації? Перший тиждень, якщо ви навіть вже досвідчений практик, да, все одно саме у цій медитації, яка сприяє повному глибинному очищенні, ми будемо знов наново навчатися відокремлювати свій розум від себе, ставати спостерігачем і перебувати у власній тиші, вчитися бути у власній тиші та просто відділяти себе від постійного потоку думок. У другому тижні вже з цією тишею та деякими усвідомленнями ми будемо поринати більш глибше у свою підсвідомість, якщо зможемо навіть у безсвідоме, і будемо діставати на поверхню свої страхи, свої блоки, свої патерни, моделі поведінки і, в принципі, те, чим ми користуємось у своєму житті, завдяки чому ми приймаємо рішення, завдяки чому ми думаємо так, а не інакше і тому подібне. І з цим вже багажем знань, да, з деякими усвідомлюваннями, знову ж таки, ми підемо у третій тиждень, де зможемо спрямувати цю медитацію, цю практику у якийсь чіткий намір, з чим хочемо пропрацювати, або якщо, в принципі, все буде ок, ми можемо віддатися потіку, і ефект та результат все одно будуть, і будуть вони саме такими, якими тобі потрібно. Бо медитації насправді діють на дуже тонкому рівні, і вони щільно проникають у наше безсвідоме, і там вже відбуваються процеси, навіть які ми можемо не розуміти та не відчувати. Ось. Що ж, перейдемо до медитації, як я і обіцяла, вона буде для вас таким лікарем, швидкою допомогою, коли вас хтось образив, або сказав погане слово, або коли ви когось образили. І обов'язково беріть цю медитацію та користуйтеся. Вона буде дуже коротка та швидка, але ефективна. Я сиджу в зручній позі зі скрещеними ногами. Ви можете зробити так само, але якщо є можливість на підлогу сідайте, якщо ні, тоді теж залишайтесь на стільці. Тут ви можете відпустити ноги вниз, стопами торкнутися підлоги або сісти у позу зі скрещеними ногами. Тут руками ми сідниці дістаємо з-під себе, витягуємо маківку голови і обертаємо плечі по колу назад, піддаємо грудну клітину вперед. Обличчя розслабляємо, очі заплющуємо і повністю поринаємо у свої відчуття, у цей момент. Почуйте себе, це дуже важливо, слухати себе і відчувати. Саме ці навички ми розвиваємо у процесі медитації. Не тоді, коли ми слухаємо якісь налаштування або лекції про те, як працює все, а саме у медитації, такової, якою вона є. Медитація – це роздум, це власне заглиблення в себе та пізнання. Добре. Плечі залишаємо, долоні біля серця розтираємо. Витягніться ще, піддайте грудну клітину вперед. Збираємо молитовну мудру, великі пальці торкаються грудної клітини, ще розкритись, трохи натискаємо долоню до долоні, підборідок трохи до себе, очі прикриті, я все бачу. Глибокий вдих, наповнення, видих, розслаблення, вдих, видих.
Вдих. Видих. Продовжуй, будь ласка, дихати, повністю концентруючись на потоці повітря. Роби свої вдихи та видихи більш глибокими, більш наповненими. Ти можеш повертатися до цієї практики завжди, коли відчуваєш, що не можеш себе тримати в руках, що тебе образили. Можливо, ти когось образив. Краще відійти від людини у прямому сенсі, зробити цю практику і потім за чистою головою повернутися, і, якщо цього вимагає ситуація, вирішити питання. Якщо немає часу відкривати та закривати простір, можеш одразу приступити до першої вправи, яку ми зробимо зараз після налаштування. Вдих до мантри. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ан Гуру Наме, Джуган Гуру Наме, Сан Гуру Наме, Сірі Гурудев Наме. Ан Гуру Наме, Джуган Гуру Наме, Сан Гуру Наме, Сірі Гурудев Наме. Ан Гуру Наме, Джуган Гуру Наме, Сан Гуру Наме, Сірі Гурудев Наме. Давай разом зробимо ще глибший вдих, видих. І одразу переходимо до першої вправи. Кулачки, сильно можна не стискати. І починаємо простукувати себе добре по грудній клітині. Максимально стимулюємо, підіймаємо емоції, не даємо їм провалитися вниз, тому краще насправді, коли з'явилась така якась стресова дуже ситуація, неприємно одразу це зробити, навіть просто ось такі простукування, щоб воно не просіло вниз.
Треба насправді обирати свідомо, що залишати в собі, а що краще одразу вивести та залишити у минулому. Навіть те, що було 5 хвилин тому, неприємне, звичайно, вже не важливо. Це пройшло, але якщо ми будемо собі це продовжувати нести, воно буде захламлювати наше життя поточне. А навіщо? Тоді не буде місця для нового. Тому звільняємось. Простукуємо нижні ребра. Очі прикриті, якщо відкриті. Роби своє дихання більш глибоким, розкривай грудну клітину і простукуй, простукуй. Але боляче не роби. Такий самомасаж маленький. Ще добре стимулюємо лімфатичну систему зараз. Амплітуду руху, темп підбирай для себе комфортний, залежно від ситуації та твого поточного стану, з яким ти заходиш у практику, у цю вправу. Звичайно, краще відкривати простір, бо ось ці перші дві мантри, вони вже налаштовують та заспокоюють нас насправді. Окей, останні секунди. А тепер ми робимо вдих, затримка дихання. І на затримці ще добре простукуємо. Видих. Вдих, затримка. Простукуємо. Видих. Вдих, затримка. Видих. Відпусти руки, очі прикриті, розслабся. Відчуй, як змінився стан.
Можливо, з'явиться легкість, дай цьому бути, дай відчувати собі усе, що є в тобі. Вдих, видих. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих ніс, видих рот. Вдих ніс, видих рот. Окей. Відкриваємо очі, якщо треба, ковток води. І переходимо вже до медитації. Права рука, гіян мудра, лікоть розслаблений, спина рівна. Ой, ліва, кажу, <laughs> права рука це, а ліва рука на сердечний центр. Відчуй, будь ласка, долонею, де тобі краще тримати і зцілювати себе. Руки – це енергія, да, це дія, вони зцілюють, обладають такою функцією, тому ми цим вдало користуємось на медитаціях. Обличчя розслабляємо, прикриваємо очі. І слідкуй за моїм голосом. Йди за моїм голосом. Робимо спокійний глибокий вдих через ніс, затримка дихання. На затримці піддай грудну клітину вверх, плечі вниз, тримайся стільки, скільки зможеш. Коли відчуваєш достатньо, видих до кінця, випускай усе повітря, і після видиху також затримка буде. На затримці також грудна клітина вперед. Тримай стільки, скільки зможеш. І вдих, затримка. Тримаєш стільки, скільки зможеш. Потім видихай. І знов затримка. Тобто в тебе цикл. Вдих, затримка, видих, затримка, вдих, затримка, видих, затримка. Продовжуй у комфортному для себе темпі, без напруження, все дуже спокійно. Ми зараз працюємо з четвертим енергетичним центром, з нашою анахатою, там, де любов, відкритість, спілкування з людьми, гнів, злість. Зцілюємось.
Продовжуй, спостерігай за повітрям, яке ти вдихаєш та видихаєш. Дозволь бути собі для себе вчителем та учнем водночас. Тільки ти можеш собі зробити якнайкраще, бо якщо ти не зможеш цього зробити, ніхто інший тим паче цього не зробить для тебе. Навчись саме для себе, як тобі добре, як тобі краще. Давай ще повний цикл. Якщо встигаєш, роби два.
І разом вдих. Затримка. Натискаємо лівою долоню на грудну клітину, плечі вниз, трохи напружся. Видих через рот. Вдих, ніс, затримка. Стимулюємо сердечний центр. Видих. Ще раз вдих. Затримка. І видих. Відпускай руки, очі прикриті. Насолоджуйся тим, що ти сама зараз зробила з собою самостійно. Чи зробив? Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Молитовна мудра. Будемо закривати простір. Зараз трохи натисни долоню до долоні, ще раз розкрий грудну клітину і обов'язково подякуй собі та своєму тілу за цей момент, за цю практику, за це життя, за своє життя, за те, що маєш. І будемо закривати простір. Три рази мантра сат нам на видиху, довгий сат, короткий нам, вдих до мантри. Ом Сат Нам Сат Нам Сатнам, Сатнам. Дякую тобі за практику, за сумісне поле. Я ледве не почала співати знов Онг Намо, Гурудеві Намо. Так моє тіло хотіло ще продовжити цю практику. Як ти себе почуваєш? Пиши, ділись своїми відчуттями і буду рада бачити тебе з завтрашнього дня на медитаціях. Якщо вам цікаво, якщо у вас не має багато часу на те, щоб медитувати, на те, щоб робити повні практики по годині, по півтори, будь ласка, приєднуйтесь. Ці медитації будуть займати усього 20-30 хвилин, не більше. Ми будемо на початку робити розминку, пробуджувати тіло, а потім вже сідати в медитацію. Будь ласка, приєднуйтесь. Це один з найкращих таких рішень, яких ви можете прийняти зараз для себе і вкласти в себе для свого розвитку та пізнання. Записи усіх практик будуть кожного дня. Якщо будуть якісь питання, я завжди на зв'язку, я завжди з вами. І для того, щоб написати, ти можеш залишити коментар під цим відео, що хочеш взяти участь, або у описі до мого каналу є посилання на мій інстаграм та мій телеграм. Пиши напряму туди. До зустрічі на практиках. Сатнам!